Підтримка військових залишається пріоритетом. У Прилуцькій міській раді відбулося засідання бюджетної комісії, на якому розподілили кошти відповідно запитів від підрозділів Збройних сил України.
Я б сказав би, що сьогодні розглядалось одне із самих найактуальніших питань – це фінансування Збройних сил України. На адресу міської ради поступило багато запитів від військових частин. По програмі фінансування Збройних сил України на сьогоднішній ранок був залишок у нас порядка п'ятнадцяти мільйонів гривень. На сьогоднішньому засіданні вони всі розподілені.
Серед потреб – реби, дрони та автівки.
Міській, міській раді. От відкрили Прилуцьку міську раду.
Всі рішення прийняті одноголосно, зазначає Іван Руденко.
Фінансування по кожній програмі виділяється на засіданні міської ради загальним голосуванням від загального складу депутатського корпусу. А вже конкретне розподілення між частинами в межах фінансування по даній програмі визначається на бюджетній комісії, голосуванням членів бюджетної комісії.